Так, друзі, продовжуємо, читаємо далі уже другу половину якраз часопису культурологічного тижневика «Слово просвіти», друга, рівно друга половина цього видання. І це дев'ята сторіночка, рубрика «Пошта Слово просвіти». Всі ми дзвонарі великої держави і Господньої волі. Вірю в силу духа. Треба чітко визначити такі поняття: Бог, людина, нація. У нас є філософія світла, яку Сковорода розтлумачив так: «Не бійся померти тілесно, бо щохвилини будеш терпіти смерть духовну». Бог і людина. Віруймо, що Бог є в людськім тілі, є справжній він у тілі нашім видимім, не речовинний у речовиннім, вічний у тліннім, один у кожнім з нас і цілий у кожнім. Бог у тілі і тіло в Бозі, а не тіло Богом, ані Бог тілом. Григорій Сковорода. Із цього ясно, що людина є посудина Божа, і так ми вияснили таке поняття: Бог є людина. Тепер людина повинна підтягнутися увись і відкрити в собі Бога, і повинна не дати вицідити із себе Бога і стати посудиною гріха, а далі рабом гріха. Ото вони і проповідують: визнай себе грішником, який заслуговує на справедливе покарання. Вони це проповідують, що їм є потрібне. Їм потрібен грішник, раб гріха. Людина є клітина такого організму, як нація, і коли клітина рабська, то й нація рабська. І так ми уяснили такі поняття, як людина і нація. Нація має свої національні рами і свою національну мудрість, і ніхто не має права увести націю поза її національні рами. Коли це станеться, то нація сама себе вирікається і стає пащою для світових паразитів.
рами нації. Все, що йде поза рами нації, се або фарисейство людей, або інтернаціональними ідеалами, фарисейство людей, що інтернаціональними ідеалами раді би прикрити свої змагання до панування одної нації над другою, або хоробливий сентименталізм фантастів, що раді би широкими вселюдськими фразами покрити своє духовне відчуження від рідної нації. Може бути, що колись надійне пора консолідування якихось вольних міжнародних союзів для осягнення вищих міжнародних цілей. Але се може статися аж тоді, коли всі національні змагання будуть сповнені і коли національні кривди та неволення відійдуть у сферу історичних споменів. Іван Франко, «Поза межами можливого», 1900. Інтернаціональні ідеали – це утопічні міражі, які малюють картину якихось благ, рівності, братерства, любові чи спасіння від гріха. У пелени, в які нас вповили, зробивши нас посудиною гріха, рабом гріха. Ця фата моргана міражу, джерела, до якого маємо підійти і втолити свою спрагу. А коли підходиш до цього місця, а це всього-навсього міраж, який манив і вабив, а насправді ілюзія, яка взяла і розвіялася, то навіщо нам ці міражі? Виписують і вішають їх там, куди не можна дійти, добігти, дочалапати. Релігія на небі, а комуністи, які не визнають неба, на горизонті. А виписують для того, як каже Франко, щоб тими міражами прикрити, замаскувати свої справжні наміри. І в такий спосіб націю ввести поза рами нації, її ослабити і запанувати над нею, і на ній паразитувати. Вони добре приглянулися до українського горіха, фахово по шві його розкололи, звідти вилущили зерня горіха, в якому є сім'я для його життя, і на спорожніле місце напхали свого непотрібного сміття і знову склеїли, і це все видали як якийсь поступ і просвітлення. Зробили його меншовартісним, нав'язавши замість світла і волі філософію рабства і покори. Скреслили Шевченкову правду, прикрившись при тому скресленні самим Шевченком, замість того, щоб за Шевченком утямити, що не темного просвітили, а премудрого одурили, українську нову хату не вимили від чужинського сміття, а ще більше того сміття у неї занесли. Як кажуть поважні академіки, що це був великий здвиг. Мальви. Мальви – українська національна квітка, яка тянеться увись перед нашими вікнами української національної хати, щоб через наші не зашторені вікна розглянути до нашої хати, заглянути до нашої хати і забачити, що в тій хаті робиться, і щоб ми могли забачити й красу, її красу, неповторність і полюбити її. І дати світу Катерину Білокур – це вибух українського національного духу і краси нашої незнищенності і розуміння того, що у світі нічого немає німого. Ми і усе навколо нас є говоряще і красиве. Ми світу дали багато чого, а самі від цього не взяли майже нічого. Друг Шевченка Прокопович, щоб не закурювати бджіл на смерть, придумав рамкового вулика. Це була революція у бджільництві, але вулик Прокоповича прийшов до нас із Німеччини. Ми зашторили подвійними запонами вікно української хати, і мальва не може нам похвалитися своєю красою, і ми її також не можемо бачити. І так самі від себе взялися і виріклилися, нас вивели на роздоріжжя світового глупства. Як духовного паралітика там нас поставили на насміх. У 21 столітті зробили з України світовий полігон для випробування, як і якою зброєю вести сучасні війни, щоб паразитувати на духовному і матеріальному тілі України. І так ми відчужилися від своєї мудрості і своєї краси і стали світовими жебраками, як духовними, так і матеріальними. Та віримо, що буде, як мовив великий Іван Франко, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. Дмитро Сабій, господар, філософ, Волинь.
Наступна стаття пам'яті маестро. У великій залі будинку вчених міста Київ відбувся вечір пам'яті композитора Леоніда Нечипорука. Протягом майже 3 годин звучали пісні на його музику та вірші сучасних українських поетів. Хочу скласти молитву вдячності Богові, що дав щастя жити з чоловіком, в якого я була його половинкою, його другим крилом, наголосила дружина Нечипорука пані Людмила. Бог благословив нас щасливим життям. Нам завжди було цікаво разом, він моя радість і щем. Для мене він завжди живий, а для доньки та онуків був найкращим батьком і дідусем. Вони все пам'ятають. Вдячна за його талант, за те, що дозволив мені бути причепною до його творчості. Він був не тільки прекрасним артистом, а ще й мав величезний багаж знань про живопис. Він міг з захопленням мені і дітям розповідати про художників, яка різниця між символістами та авангардистами, реалістами та абстракціоністами. Так переживав, що не вистачає повітря в його пізніх картинах. Він любив Україну, любив усіх нас. Він шанував слухачів і виконавців своїх пісень, був неймовірно талановитою, душевною, позитивною людиною. Видатний поет-пісняр, хрещений батько творчості Леоніда Нечипорука Вадим Крищенко пригадав: колись Леонід Матвійович прочитав мій вірш «Дзвонарі» і сказав, що всі ми дзвонарі. Є служителі різні у храмі, і отці, й архієреї старі, і прості непомічені нами без золочених рис дзвонарі. В цьому храмі життя, в цьому світі, що здійма свої бані до хмар, серцю бачиться, я не єпископ, не священник, я лише дзвонар. Не священник я, лише дзвонар. Всі ми дзвонарі великої держави і Господньої волі. Так трапилося, що я співпрацював з багатьма відомими людьми, їх уже немає: Дмитро Гнатюк, Раїса Кириченко, Назар Яремчук, Ніна Матвієнко, Віктор Шпортко, Іван Мацялко, Микола Мозговий та багато інших. І серед них то мій товариш і близький друг Леонід Нечипорук. Дякую вам, пані Людмило Нечипорук, за те, що організували цей вечір. Я вже мало де ходжу, але на цей вечір не міг не прийти. Щоб бути людиною, потрібно відчувати любов і ненависть, радість і біль, задоволення життям і смертю, переконана ведуча вечора, народна артистка України Світлана Мирвода. Але залишимо в пам'яті чудові миті Коли ми раділи, коли в країні був мир, і дні, коли з нами були кохані, пам'ять про них залишиться у наших серцях і наших душах. У виконанні пані Світлани прозвучала низка пісень на музику Леоніда Нечипорука. «Колискова для коханого», «Тихо осінь прийшла у мій двір», «Передзвін кохання», прем'єра у дуеті з Анатолієм Бабичем, «Моє літо пахне ще медами», «Заманив мене глід», «Кохання віри не втрачає». Пісня на музику Леоніда Нечипорука «Батьківська любов» стала моєю визитівкою, зізнається народний артист України Леонід Сандуленко. Колись він запропонував мені: «Бери, хороша пісня», і по сьогоднішній день, де б я не був, обов'язково звучить ця пісня. І сьогодні я з задоволенням заспіваю цю пісню. Крім цього, виконую багато його інших пісень, завжди згадую Леоніда Матвійовича. Я знав Леоніда Нечипорука з 2012 року, зазначив співак Володимир Стельмах. Він був людиною з великої літери, а людяність сьогодні велика рідкість. Леонід Матвійович для мене як тато. Нехай про нього завжди залишиться світла й добра пам'ять. Також у концерті взяли участь народний артист України Олесь Харченко, заслужені артисти Ірина Персанова, Віктор Кавун, Каріна Карасьова, Ярослав Гав'юк, а також Ярослав Чорногуз, Тетяна Мірошниченко, Анна Марія Миронова та інші. Прозвучали пісні на вірші Вадима Крищенка, Тетяни Череп-Пероганич, Степана Ткаченка, Вадима Крищенка, Наталії Коломієць, Ніни Діденко, Лариси Петрової, Тетяни Левицької, Світлани Короненко та інших поетів. З родзинкою вечора стало відео пісень у виконанні Леоніда Нечипорука. Серед них прем'єра пісні на слова Наталії Матюх «Лиш тінь моя» Едуард Овчаренко і фото Світлана Мировда та Людмила Нечипорук. Так, а ми продовжуємо. Наступна стаття. Першим її картини зустрічає сонце. На фото тут бачимо зліва направо Марія Чумарна та Марина Футенко. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка «Мереживо. Мистецтво гармонії» гачкових картин бережанки Марини Футерко. Кожна її робота, а їх 20, це окрема історія, пронизана емоційними спогадами, глибокими роздумами. Це справжні мистецькі скарби, в яких знайшли прихисток частина душі талановитої української майстрині. Народилася пані Марина 5 липня 1957 року на півночі, куди заслали її батьки як ворога народу. Там промайнуло 25 її найкращих юних років, відвідувала садочок і закінчила школу. Коли дівчина згодом поїхала в Україну, щоб вступити до навчального закладу, скрізь, куди зверталась, їй відмовляли, документів не приймали. Вона була в розпачі, не знала, що робити. Тож, коли сестра запросила її в Казахстан, поїхала. У місті Кокшетау закінчила кооперативний технікум, бухгалтерське відділення. Згодом разом із батьками повернулася в рідний край. На цю зустріч, яку організувала ГО Асоціація жінок України, голова Лариса Римар, завітали шанувальники декоративно-ужиткового мистецтва, друзі майстрині Марини Футерко. Серед них найближча її подруга, відома письменниця, авторка славнозвісної книжки «Код української вишивки» Марія Чумарна. Родовід обох із села Рекшина на Бережанщині. Вишивки я відчуваю пальцями і серцем, каже пані Марія. Українська вишивка – це космос, це запис космічної енергії. Те, що робить Марина, це молитва. Вона обирає малюнок, який відповідає імпульсу її серця. Через кожну ниточку записується енергія серця, думки, посилання ангелів. Марина знайшла для себе дивовижний спосіб молитися, а ще вона унікальна як людина, бо ніколи нікого не засуджує. Мудра серцем, а це рідкісний дар. Плести гачком пані Марину навчила мама. Довгими зимовими вечорами українці збирались до гурту, згадували Україну, читали рідною мовою вірші. Коли через вимушені обставини я поїхала в Італію на роботу, то одного разу в дитячій кімнаті, де працювала, побачила на стіні зображення ангела, згадує Марина Футурко. Саме тоді й з'явилося бажання створити щось своє. Перша картина була молитва, на ній я створила монахиню під час ревної молитви. Плела у вільний від роботи час. Іноді вночі, коли вже всі спали, завершення роботи першим зустріло сонце. Це рятувало на чужині від суму. На виставці є картина «Хрест», який несе важко Схилившись під тягарем монах». Її майстриня створила під час війни, коли син перебував у Краматорську. Кожна робота має свою історію. Серед них є такі щастя, які легко плелися, а є ті, що важко. Буває, починаю, залишаю, знову беруся. Скільки часу займає така праця, важко сказати. Плету за схемою. Було таке, сплела, придивляюся, рахую, ова, зробила помилку. Тоді розпорюю і знову починаю. Крайня в часі її праця «Весна». На ній сяє сонечко, дівчинка поливає квіти. Майстриня плела її з думкою березень, квітень, травень, що в травні закінчиться війна. Вишуканість, філігранність, ніжність і чистота, невидима ангельська присутність, сонячна і творча енергія. Це перше, що спадає на думку під час перегляду експозиції. Кожна така робота – це велика праця, велике натхнення. Валентина Семеняк, місто Тернопіль. Так, це була дев'ята сторіночка. Зараз 10-та. Так, і тут у нас <clears throat> бачимо нашу. Так, зараз. Значить, 10-та сторіночка, рубрика «Витоки». Отже, походження української мови є одним із визначальних чинників формування української ідентичності. Юрій Мосенкіс, заслужений діяч мистецтв України, доктор філологічних наук. Місто на пагорбах. Може здатися дивним, але наблизитися до розгадки назви Києва нам допоможе його арабська назва. З одного боку, і візантійську, яку традиційно вважають вірменською, з другого. Київ на горах Куява. У слові про Ігорів похід Великий князь Київський Святослав бачить мутний сон у Києві на горах. У в іншому місці слово тропа Трояння веде через поля на гори. Можливий натяк на полян і Київські гори. Гора, де пізніше постав Київ, виступає в легенді про апостола Андрія. Аскольд і Дір побачили градок на горі.
Літопис згадує гори Київські під 882 року, гора Київська фігурує під 945 року. Старокиївська гора раніше звалася Київською. Логічно, що річка Киянка мала протікати під горою Кия, Замковою горою. Візантійський імператор середини X століття Константин Багрянородний називає Київ Кіоава. Кіоава. У арабських джерелах X-XII століть Аль-Істахрі ібн Хаукаль Димахкі Аль-Ідрісі. Назва Києва або Київської землі. Куаба, Куава, Кіяв, Кіяв. У анонімного перського географа 9-10 століть Куяба, Куяве. Першоджерелом уважають працю Аль-Балхі початку X століття. Ці форми вказують на українське слово куява – крутий пагорб. Словник за редакцією Бориса Грінченка, гуцульське діалектичне куєве – вершини гір, польське діалектичне куява – піщаний пагорб. Порівняємо також польську область Куява, пізніше Куяви, Куявя, ой, тут тяжко, з якою пов'язане виникнення польської держави. Тут розташоване місто легендарного Попеля. Тітмар Мерзебурзький на початку XI століття називає Київ Куєва ін Куєва Цівітате, пов'язуючи Щека з чехами, а Хорива з хорватами. Кия співвідносять із західнослов'янським племенем куявів. Порівняймо польських полян. Найменування Києва як пагорба порівнюють із тотожними значеннями назв Прага та Вавель, давня назва Кракова, збережена Краківським замком.
У пізніших літописах Кий пов'язаний із горою Києвицею від давнішої форми Куявиця, Куєвиця. Можна побачити суперечність у літописному повідомленні про полян, які мешкають на горах, і порівняти назву племені з назвою гір: українське карпатське полонина, українське карпатське полонина, болгарське планина, гори. Отже, можливо, та сама ідея Києва на горі виражена трьома способами: а. Протиставлена Подолу гора, Б. Куява пагорб та В. Поляни, горяни. Порівняємо в Якимівському літописі: слав'яни, живущі по Дніпру, зовоми поляни і горяни. Зазвичай припускають, що варяг Олег Віщий назвав Київ матір'ю городам руським на основі грецького образу міста матері, метрополіс буквально мати місто. Слово місто у грецькій мові жіночого роду. Однак навряд чи варяг мислив по-грецьки, вірогідніше, жіночий образ міста пов'язаний із формою Куява. Київська фортеця Самватас Зубата. Подана візантійським імператором Константином Багрянородним, середина X століття, епоха княгині Ольги, назва Києва або Київської фортеці, або фортеці біля міста Самватас більше ніде не згадана і залишається загадковою. Дехто навіть вважає цю назву найбільшою загадкою києвознавства. Серед численних версій пояснення назви Самватас на основі різних мов можна виділити припущення академіка Ніко Марі Миколи Марра, що відкрив вірменську версію легенди про народження Києва, про зв'язок із вірменським іменем Смбат. Зокрема, так звали вірменського царя, що правив упродовж 890-914 років. Припускають наявність у стародавньому Києві вірменських купців. Руси спільно з вірменами воювали проти сирійців у 954 році. А серед слов'янських інтерпретацій цієї назви можлива не тільки Сомводь, злиття річок, а й Зомбать, зубатий, як назва фортеці Амука. Не погоджуючись із рекомендацією Кіоава, Самватас Дорівнює Київ зомбатий, що пропонує польський мовознавець Роспонт, пропонуємо значно точніший, на наш погляд, варіант: Кіоава Самватас дорівнює Куява. Зомбата, пагорб укріплений, загострені палі образно осмислені як зуби. У праслов'янську епоху слово «зуб» вимовляли як «зомб». Така вимова збереглася тільки в польській мові. Виходить, що Київ – місто праслов'янських часів. Таким чином, виявляється, що арабська назва Києва насправді праслов'янська, і так само праслов'янською є візантійська назва Київської фортеці, яку раніше вважали вірменською. Бачите, як цікаво. Так, друзі, ми зараз продовжуємо.